Всім доброго, чудового ранку! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас завітала лялька Оленка. Подивіться, вона якось цікаво вдягнута. Оленко, а чому ти так вдягнута і що у тебе лежить у валізі? Так одягаються художники, а у валізі фарби. Художники малюють картини фарбами. Я хочу намалювати зимову картину, і мені дуже потрібна ваша допомога. Ну, звісно, Оленка, ми тобі допоможемо. Діти, а скажіть, будь ласка, які речі потрібні для малювання? Фарби, папір, пензлик, мольберт або стіл. Сьогодні ми будемо допомагати Оленці малювати пейзаж. Пейзаж – це картина, на якій зображено природу. Вам подобається пейзаж? Мені подобається. Пейзажі бувають різні, і ми будемо малювати зимовий пейзаж. Для малюнка потрібні фарби, які називаються акварель. Фарби передають кольори або барви. Для того, щоб було зручно малювати, художники беруть до рук палітру і розкладають на ній фарби. Кольори на палітрі легко змішувати, розводити та добирати колір. Сніг землю вкутав і траву, під ним стежина кожна, а як інакше снігову назвати барву можна? Діти, а які фарби ми візьмемо для зимового пейзажу? Так, правильно, білий або блакитний. Можна ще сказати світло-блакитний, а ще темно-блакитний. Ось цими кольорами ми будемо малювати сніг.
Сосни в лісі залишаються які? Зелені. А щоб краще передати відтінки, ми візьмемо світло-зелений колір і темно-зелений колір. Зимовий пейзаж краще вийде, якщо ми візьмемо лиловий, фіолетовий, рожевий та коричневий кольори. Ну ось, Оленко, діти допомогли тобі підібрати всі кольори, барви. Ти можеш малювати зимовий пейзаж, а наприкінці заняття нам покажеш, що в тебе вийшло. А я пропоную вам пограти в мовленеву гру, яка називається «Що б ти зробив?». Я намалювала би ліс темно-зеленим кольором. Я зафарбувала би сонечко жовтою фарбою. Я змішала би жовтий і зелений колір. Давайте ми з вами утворимо мовний ланцюжок. Лити, розлити, полити, відлити, надлити. Діти, прийшов час подивитись, який пейзаж нам намалювала Оленка. Зараз спробуємо описати цей пейзаж і скласти невеличку розповідь. Спочатку спробую я. Оленка намалювала зимовий пейзаж. Картина намальована аквареллю. Сніг, снігові намети мають світло-блакитний колір, а ліс темно-зелений колір. Малюючи небо, Оленка брала лиловий, фіолетовий та рожевий кольори. Мені дуже сподобалась ця картина. А тепер зимовий пейзаж Оленки спробуйте описати ви. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття та цікаві ігри з Оленкою. Дякую всім за увагу. До побачення! До нових зустрічей!